У Кропивницькому запрацював навчально-тренувальний центр екстреної медичної допомоги. Про це написав Андрій Райкович. Фельдшери зі всієї області поглиблюють теорію і практику надання медичної допомоги в екстремальних умовах. Центр оснащений сучасними манекенами та необхідним медичним обладнанням. Інструктори мають відповідні сертифікати. Також наш центр єдиний в Україні з укомплектованим автомобілем швидкої допомоги. Чотири заклади в Олександрії підтримали програму Мінветеранів «Ветеранський спорт». За її умовами, учасники бойових дій та ветерани з інвалідністю зможуть щоквартально отримувати по 1500 гривень для оплати занять в тренажерних залах, спортивних секціях та клубах. Послуги в рамках програми надають «Спорт-тренд», «Жива сталь», «Білий лотос» та «Снігова королева». Про це повідомили на сайті Олександрійської міськради. Подати заяву на отримання коштів можна через застосунок «Дія» до 20 числа першого місяця кварталу, з 1 по 20 квітня, з 1 до 20 липня та з 1 до 20 жовтня. В Олександрії відбулася зустріч навчання з кібербезпеки та інформаційної гігієни. Захід організували Олександрійська районна військова адміністрація, міська рада та ветеранський хаб. Провели зустріч військовослужбовці. До навчання долучились посадовці, голови квартальних комітетів та ОСББ, представники ветеран-хабу, ЦНАПу, громадських організацій, ветерани, дружини безвісти зниклих військових. Масниця у Войнівці – збереження традицій та підтримка переселенців. На території комунального підприємства «Східна Нова» Лисичанської міської ради Луганської області відбулося яскраве свято Масниці. Працівники Центру культури і дозвілля Приютівської селищної ради стали ведучими заходу та допомогли зробити його незабутнім, повідомили на офіційній сторінці громади у Фейсбуці. Збірна Кіровоградської області з волейболу серед юнаків 2010 року народження та молодші у Вінниці перемогла в усіх чотирьох іграх та виборола право на ігри у фіналі чемпіонату України. Вітаємо гравця збірної команди області Звєрєва Артема та тренера-викладача Володимира Кулішкіна за вихід у фінальний тур чемпіонату України серед юнаків 2010 року народження, написали на сторінці Олександрійської КДЮСШ номер 2. 28 лютого в Кропивницькому відбувся відкритий чемпіонат з гімнастики спортивної. Від Олександрійської спортивної школи в змаганнях брали участь 10 юних спортсменів. Переможцями та призерами стали: третій розряд Володимир Трищук, друге місце, Дмитро Глазков, третє місце, перший юнацький розряд Данило Малицький, третє місце, третій юнацький розряд Макар Скороход, перше місце, Мікаїл Образков, друге місце. Спортсменів підготували тренери-викладачі Тетяна та Анатолій Шевченки.
1 березня в Олександрії відбувся традиційний 34-й чемпіонат Кіровоградської області з шинкіокушинкай карате. У змаганнях брали участь 240 учасників віком від 6 до 16 років. Команда КДЮСШ номер 2 показала високий результат – 4 перших та 2 других місця. Спортсменів тренує тренер-викладач Андрій Махиня. Це відбір на чемпіонат України, який відбудеться у місті Ужгороді.
У вівторок, 4 березня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 1, вдень до 7 градусів тепла. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 5 метрів за секунду.